Дощ. Час зробити зупинку. Іноді в гонитві за цілеполяганням ми забуваємо просто зупинитися і відчути, що ми є. Ми є тут і зараз. Дозвольте енергії води змити ваші сумніви, змити ваші переживання. Все буде добре. Енергія води дуже сильна і потужна сила. Відчуйте запах дощу, відчуйте його на дотик. Дайте сьогодні цим енергіям панувати. Заваріть собі свій улюблений напій і зробіть паузу. Ви є. Ви є в цьому житті. Насолоджуйтесь їм, і все буде добре. Адже вода – це життя.